Привіт, вболівальники київського «Динамо». Нещодавно з'явилася інформація, яка може бути не дуже сприятливою для нашого клубу. Клуб у Туреччині виявив зацікавленість у підписанні одного з наших гравців і, здається, має намір здійснити це підписання. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі подробиці, адже «Динамо» вже визначило цінності, за які готове вести переговори з гравцем. Перш ніж продовжити, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини про наш клуб. Ходімо. двадцятип'ятирічний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко може покинути клуб у найближче трансферне вікно. За інформацією СРНЦБ, Шапаренком зацікавився турецький гранд Бешикташ. Є інформація, що турецький клуб вже почав переговори з представниками українського гравця про можливий трансфер. «Динамо» готове відпустити Шапаренка за суму від восьми до десяти мільйонів євро. У поточному сезоні Шапаренко провів двадцять чотири матчі за «Динамо», забив чотири голи і віддав вісім результативних передач. А ти, фанат, що думаєш про можливий відхід Миколи Шапаренка? Чи було б для нього хорошим варіантом продовжити кар'єру в турецькому футболі? Здається, Бешикташ має намір підписати його. Давайте почекаємо більше інформації. Поки що я тут попрощаюся. До наступного відео.